Гендерна рівність та відсутність дискримінації. Таким в майбутньому хочуть бачити світ сучасні жінки. Адже за результатами дослідження Світового банку в двадцять першому столітті повна гендерна рівність існує лише в шести країнах світу, до яких Україна не входить. Саме тому для українок досягнення рівноправ'я і на нині залишається метою номер один.
Особисто для мене це питання дуже важливе, тому що в першу чергу я є жінкою, я є мамою, але в той же час я є самостійною особистістю, яка реалізовує себе і у професійній сфері. Моє життя не обмежується лише домогосподарством і питаннями суто, які цікавлять більше, скажімо так, моїх членів моєї сім'ї, щоб я тільки готувала їсти, прибирала, робила їхнє життя комфортним. А я ще повністю реалізовую себе як і особистість у професійній сфері.
В професійній сфері більшість жінок стикалися з дискримінацією за ознакою статі та з сексизмом – особисто чи опосередковано.
Справа в тому, що наш колектив більше такий жіночий, чоловіків у нас набагато менше, виключаючи наш відділ, в якому більшість це чоловіки, тому що наша робота пов'язана і з спортом. А в нас на роботі таких проблем немає, але я знаю, що дійсно в нашому місті є підприємства, на яких виникають питання щодо обмежень жінок у кар'єрному рості, особливо у тих професіях, які є, ну так би мовити, чоловічими, ай ті, інженерні професії, де перевага все рівно надається чоловікам. Все рівно спостерігається у нас теж проблема того, що чоловікам виплачується більша заробітна плата.
Є ситуації знайомих, при яких я знаю, що знайомі от стикалися. Якщо, наприклад, влаштовується жінка на роботу і в неї двоє маленьких дітей, то ну, є, так скажемо, дискримінація в правах, що оскільки ти жінка, в тебе двоє дітей, то це якби буде заважати роботі, кар'єрі.
До того ж, за статистикою Міністерства соціальної політики, кожна п'ята жінка в Україні стикалася з тією чи іншою формою насильства. Це пов'язано з низьким рівнем обізнаності про свої права та недостатнім рівнем видимості жінок в різних сферах.
Ми живемо в сучасному суспільстві і всі мають знати свої права, незалежно від статі, але ну, над цим треба працювати і постійно якби самовдосконалюватись, займатися самоосвітою, вивчати не тільки там напрямки, ті, що стосуються робочих моментів, а й взагалі про права людей. Я думаю, що це ще й з школи дітям пояснюють права, і навіть в садочку у нас є Заняття вже, на яких діти ознайомлюються зі своїми правами, тобто що діти мають, які є права і обов'язки, тобто це все закладається ще з дошкільного віку. Мабуть, якби, якщо ми будемо знати досконало свої права, то, звісно, ми зможемо тоді боротися за рівність чоловіків і жінок, і щоб не було якби дискримінації там на роботі чи на навчанні.
Про ці проблеми та можливі шляхи їх вирішення в межах просвітницької акції «Жінки, знайте свої права» дискутували в дошкільному навчальному закладі номер два.
Ми намагалися досягти мети підвищенням рівня обізнаності жінок про їх права, шляхи попередження та протидії дискримінації за ознакою статі. Актуальним було питання попередження і зупинки різних форм насилля стосовно жінок і дітей, також торгівлі людьми і розвиток жіночого лідерства. Попередньо у закладі практичним психологом були проведені різні заходи, а саме ділова гра, круглий стіл, тренінг. А як заключення до закладу були запрошені начальник відділу сім'ї, молоді та спорту та працівник поліції. Вони представили свою роботу по даному питанню та через життєві приклади показали способи протидії.
В Прилуках тренінги та інформаційні зустрічі для жінок проводяться систематично, оскільки мають практичну користь, підвищують рівень обізнаності містянок щодо своїх прав.
На таких заходах жінки, вони чують, що вони гідні кращого, вони мають себе цінувати, вони мають себе любити, мають себе берегти і мають знати, що кожна жінка у себе одна єдина. І вона народилася не для того, щоб створювати комфортні умови для інших. Вона народилася в першу чергу для себе.